Зима – час святкових подорожей та незабутніх пригод. Утілити заплановане якомога швидше вам допоможе «ПриватБанк». Відтепер, аби придбати бажаний квиток у будь-яку точку світу, вам не потрібно стояти у довжелезних чергах. Для своїх клієнтів «ПриватБанк» впровадив залізничні каси в режимі онлайн.
Появилась уникальная возможность приобрести железнодорожный билет не только в кассах вокзала, но и в более 80 отделениях «ПриватБанка», также более 100 терминалов самообслуживания, которые расположены на территории банка и вне территории, в магазинах, в крупных торговых центрах. Также можно приобрести в «Приват24» данный билет и на сайте билет.ua.
Лише у «ПриватБанку» придбати квиток у будь-який кінець країни чи світу можна усього за кілька хвилин. Це клієнти банку можуть здійснити через інтернет-банк «Приват24», мобільний платіжний додаток, термінал самообслуговування і в будь-якому відділенні банку. Для того, щоб вирушити у мандрівку з «ПриватБанком», клієнту потрібно усього три речі.
Данный посадочный документ, паспорт и желание. Преимущество для клиента приобретения билета в отделениях «ПриватБанка» является то, что он может приобрести билет, который соответствует его требованиям. То есть это вагон, место, верхнее, нижнее. То есть все требования будут выполнены.
Попередній продаж квитків «ПриватБанк» здійснює, враховуючи всі побажання клієнтів. Тут вам допоможуть спланувати подорож за найпопулярнішими напрямками. У зручності послуги вже переконалися тисячі містян.
Це послуга дуже удобна, тому що зимовий період, скоро канікули, люди будуть їздити до бабусь там в гості. Сьогодні на даний момент я продала 3 білета. Це дуже удобна послуга, можна розрахуватися як картою, так і налічкою.
Також «ПриватБанк» започаткував для своїх клієнтів унікальну акцію. За її умовами кожен клієнт має змогу повернути повну вартість залізничного квитка.
Ежемесячно проводится розыгрыш в «ПриватБанке», в котором участвуют все клиенты, которые приобрели билеты в данный период. Три человека получают полную стоимость билета обратно на карту «ПриватБанка». Люди, которые в розыгрыше участвуют, выигрывают, еще имеют уникальную возможность сэкономить на своих путешествиях.
Купівля залізничного квитка у «ПриватБанку» – це чудова нагода не лише зекономити транспортні витрати та час, а й отримати незабутні враження від мандрівки.